О, добрий день. Сьогодні ми пограємо в Garry's Mod. Я покажу, що я тут понакачував всякі нові моди. Це буде дуже інтересно. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Я хочу добити двісті тисяч підписників. Будь ласка, підписуйтесь. Вперше я встановив Gameplay. Plane. Попробуємо все пограти. П'яту гру. Ну я це вграв вже. Да, у мене новий мікрофон та наушники. Дун-дун. По-перше, воно ще довантажитися должно. Чого так довго і мені не зрозуміло. О, завантажилося. Я не зрозумію, тільки таке. Добре. Перше, на зброю це не хопер перевіряти довго. Тут всяка фігня. Тут у мене там танки. А тут у нас вже починається саме інтересне. Наприклад, ой, літаки. Не можу? Ой, я хочу. Залізаємо. Так. Так. Літаємо. Я пілот. Я вже прилетів. Летимо, летимо. Е, е, ні. Бабахніть. Ось, я впав. Так, не зрозуміло, добре, давайте ще подивимося. Тут у нас гелікоптери. О, наприклад, з Альянсу. А, блін, яке курбати. Так, то. Літаємо. На дом стріляємо. За ракети це. Це! Це оці бомбочки. Ні-ні-ні-ні. Не можу.
Все, все, все. Злім, зламався. Далі у нас іде ось такий, не знаю, якийсь китайський чи японський. Так. Може, це якийсь так. Він, похоже, не стріляє. Далі у нас іде. Тоже з Альянсу, такий літак чи що це? Тоді. Молодець. Ну він уже все. Зламав. Ну тут я ще колись. Отут ще сталкер є. Я не знаю, що це. Я не знаю, як ви, е, то за я хотіла відповісти. Бачите ось це? Сталкер — це ж Чорнобиль, а Чорнобиль — це Україна. Тут ось, ось, наприклад, є ось така штука українського. От, а цей такий далі. Тут ще пасхалка от така. Це вбить е, заснувші оці. Ну, ви поняли. Пілоти. То я, я не бачу куди я. Так. Ой. Так, як літати? Чого ти не літаєш? Не хочу злітати, добре. Так. Він не впав. Що він?
Добре. Почекали. М, Це ми почекали вже. Ось оригамі ще є. Тільки він для триста, конечно. Та злітай же. Мгм. Давай, ну заводь. Я тобі показую. Може, я хочу впали, впадаємо. Зламався. Так. Далі подивимося, що у нас. Так, що я тут встановив? Ну, це добре. А, ну тут, е, тут зараз. Це, це так, це сиреноголовий. Добре. Так, то, отут у нас що? Ну, тут у нас, короче, всякая какая-то фигня установили. Дичи такой. Ну, із машин у мене, ну, нема такого, що прям необичного. Ну, є пару. Ось B M W, наприклад. Так. Короче, багато що на B M W, наприклад. На цьому все. Тому можна закінчувати. Зараз на вертольоті політаємо. На- До побачення та до зустрічі.